Ми, дорогі в Христі, маємо дуже добре розуміти, що почасте диявол своїми спокусами і пристрастями так само тримає і нас у страху. Він сковує дуже часто нас. А все починається з дуже простого. А раз в неділю не піду до церкви, бо хочу поспати, а пропущу раз сповідь цього разу. А то що буде, якраз пропущу? А не піду до причастя, бо тут така велика черга, що буду стояти двадцять хвилин в черзі до причастя? Піду на другий раз. А то зрані забув помолитися, або забув десь змовити навіть ту коротку молитву чи перехреститися. Та то забув, ну то що, забув та й забув, завтра зроблю, а завтра ще раз забув, а позавтра знов забув. І воно з того, знаєте, з таких дрібних, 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 дрібних наших вчинків, поступків, воно починається, назбирується, назбирується, і тоді ми вже звикаємо. Ми звикаємо жити у гріхові. Звикаємо. Для нас це стає звичною річчю. Бо ми все можемо казати, а що тут такого? Так само, як і цей сьогоднішній чоловік. Ми не знаємо, де він набрався того диявола, але ми бачимо факт той, що він був опанований. І тримав у страсі той народ. Але не така страшна ситуація, дорогі у Христі, із тим чоловіком, бо він зцілився, коли зустрів Бога. Як гірша ситуація із тими людьми, які були в тій околиці. Бо от якраз дуже часто ми з вами, як християни, можемо уподібнюватися до тих людей. Як вони жили? Вони жили у страху, тому що той чоловік час від часу давався про себе чути, але вони звикли до цього. Вони звикли до диявола у своєму селі. Звикли. Вони вирощували свиней, мали гроші, мали достаток, не вірили в Бога, їм було так добре. Він час від часу їх там десь мучив, час від часу, може, когось десь там перестрів по дорозі, але вони до цього звикли. І коли приходить Господь Бог і змінює страх на радість, звільняє того чоловіка, ці люди приходять і кажуть: Боже, вступися звідси. Вступися. Вступися від нашого дому, бо ми боїмося тепер вже не його, а боїмося тебе. Що ти ще зробиш? Бо вже стадо свиней ти наше втопив. Все, ми вже його позбулися. І вони боялися Ісуса через те, що Він може творити ще більші чуда. І так дуже часто є в нашому житті, дорогі в Христі, що ми з вами вибираємо у цій боротьбі не Бога. Ми обираємо інколи страх, ми обираємо інколи залишитися із тими проблемами, із тими гріхами надалі, але не звільнитися.
Маємо шкідливу звичку. Розуміємо, що вона нас гризе, що вона нас вбиває, що вона рано чи пізно дається про себе чути. І можемо її позбутися, бо Бог дає можливості, дає сили. І не хочемо. І продовжуємо далі то робити, продовжуємо далі ту звичку вкорінювати. На день-два стримаємося і далі вертаємося. А це так само є своєрідне опанування, дорогі у Христі. Шкідливі звички всякі бувають. Тут не тільки йде мова про алкоголізм, куріння і так далі, чи наркотичні залежності, де шкідлива звичка дуже часто є на нашому язиці. Десь поговорити, обсудити, обговорити, обмовити. А то так само є зле. І ми сьогодні уподібнюємося почасти до тих людей. Мусимо з вами розуміти, дорогі у Христі, що ми маємо пристати на якийсь бік в нашому житті. І або ми пристаємо на бік добра, на бік Ісуса, або ми пристаємо на бік зла. І ця боротьба, вона триває вічно між добром і злом. Сьогоднішній чоловік цей, який зцілився, він хоче йти за Христом в кінці. Бо він розуміє, що його в тому місці вже приймати не будуть. Тому що він буде каменем спотикання. Бо йому до смерти будуть згадувати тих свиней, які сі втопили з тої кручі. І він просить Ісуса, я піду з тобою. Що каже Христос? Ні. Ти маєш лишитися тут, серед твоїх рідних, близьких, вернутися до хати і що робити? І розказувати всім, що тобі зробив Бог. Це унікальний момент, дорогі у Христі, тому що дуже часто Господь Бог, коли зцілює когось, Він каже, що? Він каже, йдіть за мною. Так як ми сьогодні чуємо про Матея, правда? Друге Євангеліє, бо ми сьогодні згадуємо Матея, євангелиста, який написав Євангеліє. Зустрів його на митниці і каже, йди за мною. А до цього чоловіка каже, ні. Чому? Тому що серед нас, і серед них, і серед нас є ті, хто мають на своєму місці свідчити про Бога. Знаєте, добре є свідчити про Бога там, де тебе файно слухають, де всі чемні, де всі махають головою. А от свідчити про Бога там, де тебе не приймають, а от свідчити про Бога там, де тобі кажуть, та що ти там розказуєш? Що ти, та це Бог, церква, та то все, то бізнес, кажуть. Знаєте? Отам свідчити про Бога попробуйте.
От попробуйте свідчити про Бога в цьому Генезарецькому краю, як тому чоловікові було прийти, і на нього би всі дивилися, і що він має робити. Але Господь Бог його ставить там. Для чого? Бо ми є інструментами в Божих руках. Дорогі у Христі, якщо Господь Бог нам у житті зробив щось, якесь чудо, навіть найменше, не тримаємо його в себе, поділімося ним. Поділімося тим чудом. Розкажімо людям, що Господь Бог нам зробив. На цьому базується свідчення християнської віри. Ось я жив чи жила так, я мав такі-такі проблеми. Бог мені допоміг їх вирішити. Господь Бог мене врятував. Будьмо сьогодні тим біснуватим чоловіком, який мав того диявола, який боровся з ним, який зустрів Христа, який зцілився і який вміє свідчити. Будьмо так само сьогодні тим євангелистом Матеєм, який був, до речі, євангелист Матей, дорогі в Христі, він був одним із апостолів, євангелистів, який був освічений дуже чоловік. Він збирав гроші, він був митником, він був податківець сучасний, знаєте, він був при, при грошах, і то при добрих грошах. І лишає усе, бо почув, почув голос Божий, почув те, що Бог його кличе. Лишає ті свої кошти, лишає свій статус, лишає свої маєтки, свій стан, становище, і йде за Христом. Ніколи не біймося десь щось, чогось відректися, щось втратити, особливо, що мається на увазі матеріальне, аби здобути набагато більше духовне, вічне і непроминаюче. Слава Ісусу Христу!